Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. У Києві пройшов суд над опозиційним нардепом Андрієм Ніколаєнком, який нещодавно став учасником трагічного Д Т П, внаслідок якого загинула дівчина, що перебігала дорогу в невстановленому місці. Сам Ніколаєнко у день Д Т П повідомив, що співпрацює з правоохоронними органами, пройде усі необхідні експертизи і не збирається ховатися від слідства. Попри це, під час розгляду справи у Печерському районному суді прокурор всупереч закону протягував рішення про арешт нардепа без права внесення застави. Серед аргументів прокурор навів експертизу гальмівного шляху автівки Ніколаєнка, яка була зроблена на око без будь-якого документального підтвердження. Про політичне забарвлення справи може свідчити і той факт, що буквально півроку тому на Львівщині народний депутат від «Слуги народу» Володимир Гевко збив пішохода, який також переходив дорогу поза межами пішохідного переходу. Здавалося б, дві трагедії при однакових обставинах, от тільки рівень відповідальності чомусь різний. Слуга народу Гевко на волі, жодного запобіжного заходу суд йому досі не обрав. Натомість опозиційного Ніколаєнко тримають під цілодобовим домашнім арештом з зобов'язанням носити електронний браслет. Така вибірковість правосуддя неприємно дивує, ставить під сумнів незалежність судової системи. Бажання усунути політичного конкурента, позбавивши його законотворчої діяльності і парламентської трибуни, не повинно превалювати над нормами закону. Варто відзначити, що на захист Ніколаєнка стали командуючий сухопутних військ Олександр Сирський та командуючий сил Т Р О Анатолій Баргилевич. Вони підтвердили, що нардеп з першого дня повномасштабного вторгнення активно допомагає силам оборони наближати перемогу, та запевнили, що Ніколаєнко точно не тікатиме з країни і не ховатиметься від суду.